Температурні гойдалки, затоплені вулиці Одеси і сніг у Карпатах. Такою цю осінь ви точно не очікували побачити. Сезон вражає контрастами. Якою буде погода найближчим часом, дізнаєтесь за мить. Це «За вікном» з TSN.ua. Я Людмила Труфан, лайк, підписка і поїхали. Погода уже завантажується. Осінь набирає обертів. Синоптикиня Наталка Діденко каже, що 2 жовтня в Україні очікуються значні температурні контрасти. На заході, півночі, частині центральних областей вдень передбачається не вище плюс 6, плюс 10 градусів. А, наприклад, на сході стовпчики термометрів зможуть піднятися аж до плюс 14, плюс 18 градусів. Дощі можливі вдень лише у північних областях. На решті території України, хоча й буде хмарно, проте без істотних опадів. На Одещині без опадів. У Києві 2 жовтня очікується дощ і буде дуже холодно, лише плюс 8 градусів. Попри такий неприємний прогноз, за словами синоптикині, є і хороші новини. Надалі в столиці поволі теплішатиме, а потім і по всій Україні. Найдовше холод втримається у західних областях, але й там після 5 жовтня потепліє. А на сході та півдні України буде тепло, аж часом до плюс 18, плюс 20 градусів увесь час. Загальна погодна ситуація зрозуміла. Справжня осінь по всій країні. Однак, де вона проявить дощовий характер, а де буде більш милосердною, дивіться далі. Традиційний прогноз від сайту Sinoptik.ua. Київ дощ йтиме вночі та вранці. Вдень він послабшає і до вечора закінчиться плюс 4, плюс 7. Чернігів практично весь час йтиме дрібний дощ, який у другій половині дня може посилитися лише до плюс 9. Суми – сильний дощ, який до ранку втратить свою силу, після обіду може знову подужчати – плюс 6, плюс 11. Луцьк – сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці піде дрібний дощ – плюс 2, плюс 8. Рівне вранці йтиме дощ. Удень та ввечері опадів не очікується – плюс 3, плюс 6. Хмельницький ввечері дрібний дощ, який йтиме майже весь день, припиниться, також до плюс 6. Тернопіль вранці піде дощ, у другій половині дня опадів не передбачається, плюс 3, плюс 7. Львів хмарна погода буде триматися до самого вечора, уночі можливий дрібний дощ до плюс 7. Чернівці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, уночі піде дощ, який ще до ранку закінчиться до плюс 7. Вінниця вночі йтиме дощ, вранці він посилиться, але до вечора повинен закінчитися, також максимум плюс 7. Черкаси вночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися до плюс 10. Кропивницький уночі піде дощ, який ще до ранку закінчиться, опадів більше не передбачається, плюс 5, плюс 12. Полтава вранці піде сильний дощ, який до полудня повинен закінчитися до плюс 14. Дніпро хмарна погода буде триматися до самого вечора, можливо, вранці пройде дрібний дощ до плюс 16.
Одеса. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. І тут, нарешті, без опадів, плюс 7, плюс 12. Миколаїв весь день буде хмарним, без опадів, плюс 8, плюс 15. Херсон зранку і до самого вечора в Херсоні буде зберігатися похмура погода, без дощу, до плюс 15. Запоріжжя весь день хмарно, але без дощу. Температура плюс 7, плюс 17. Сімферополь протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів, до плюс 18. Харків зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів, до плюс 14. Донецьк увесь час утримається хмарна погода, але без дощу, до плюс 18. Луганськ на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, плюс 8, плюс 18. Житомир увечері й дощики йтиме майже весь день, поступово слабнучи, припиниться, плюс 3, плюс 7. Ужгород протягом усього дня буде триматися хмарна погода, проте без опадів, до плюс 11. Івано-Франківськ уночі можливий дощ. Вранці він стихне, та більше цього дня опади не розпочнуться, до плюс 8. Нагадаємо, що осіння негода встигла наробити великого лиха в Одесі. Затоплення фіксували практично по всьому місту. Люди буквально тонули посеред вулиць через опади. Подекуди інтенсивні зливи спричинили масштабні підтоплення. На одному з відео пенсіонерка ледь не потонула. Врятували молодики, які вчасно дістали жінку з води. Також місцеві пабліки повідомили про те, що після потужної зливи у Одесі маршрутка провалилася під асфальт. Утім, водою залило не лише вулиці. У низці районів затопило оселі місцевих мешканців. Також у місті підтоплені паркінги і навіть супермаркет. Загалом в Одесі та області через негоду загинули 9 людей, з них одна дитина. Також серед загиблих ціла родина з 5 людей. Їх накрила хвиля і вони не змогли вибратися із будинку. Тим часом у горах замість золотої осені справжня зима. На горі Піп Іван вивалило снігу до півметра. Температура мінус 5 і пориви вітру до 12 метрів за секунду. Гірський рятувальник Василь Фіцак попереджає про обмежену видимість.
Сьогодні у нас зимно. Температура повітря мінус 5, видимість обмежена. Вітер північно-північно-східний місцями 6-8, 10-12 метрів в поривах. Снігу 5-15 сантиметрів. Місцями вже є перемети до 50 сантиметрів.
Поки осінь вражає рекордними опадами і аномаліями, варто звернути увагу і на календар. Сьогодні маємо кілька важливих дат. Зокрема, 2 жовтня відзначають Всесвітній день сільськогосподарських фермерських тварин. Цей день присвячений підвищенню обізнаності про важливість фермерських тварин у житті людини та підтримці гуманного ставлення до них. Крім того, 2 жовтня – Всесвітній день без алкоголю. Його мета – нагадати людям про шкоду надмірного споживання спиртного та заохотити до відмови від нього хоча б на один день, а бажано на тривалий час. А ще 2 жовтня святкують Міжнародний день соціального педагога. Він присвячений людям, які допомагають дітям, молоді та дорослим адаптуватися в суспільстві, долати труднощі та реалізовувати свій потенціал. Соціальні педагоги працюють на стику освіти, психології та соціальної підтримки, забезпечуючи комплексний розвиток особистості. І наостанок мем дня. Оскільки температура повітря стрімко знижується, а в Карпатах справжня завірюха, то і мем відповідний. Впевнені, що приблизно ось так відчувається той момент, коли ви зранку підіймаєтеся з ліжка. Ви були за вікном з TSN.ua, слідкуйте за нашими випусками, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.